Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні відгадати загадки про улюблених казкових героїв. Сиднем у землі сиділа, час настав і всіх здружила. Діда, бабу, внучку і хвінку, мишку та кицюню Мінку. Хто це, дітки? Ріпка. Заховавшись у корзині, їде на ведмежій спині, дивиться, щоб волохатий пиріжка не міг узяти. З якої казки ці герої, дітки? Марійка та ведмідь. Правильно, малята. Не міг сидіти на вікні, у лісі всім співа пісні, але коли зустрів лисицю, то пісня мусила скінчиться. З якої це казки герой, дітки? Колобок. Бабуся онучку дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівча ім'я забуло сказати. Ну, відгадайте, як її звати? Червона шапочка. Хатка ця відома всім, в ній маляток рівно сім. Восьма мама, ой рогата, все частенько йде із хати, просить двері пильнувати, вовкові не відчиняти. Якої це казки герої, малята? Вовк і семеро козенят. Що за хатка на узліссі, вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить, тут і вовк іде, і ведмідь, кожен в хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. З якої це казки, дітки? Рукавичка. Працювала я у хатці, танцювала у палатці. Є у мене така звичка десь губити черевички. Що це за героїня, дітки? Попелюшка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу довиганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. З якої це казки, дітки? Коза дереза. Народилась я в горошині, в шкарлупі я жила, але якось мене з вікна жаба понесла. В старої миші я була, і з кротом зустрічалась я, і ластівочка мене на крилах до тюльпану принесла. З якої казочки ця героїня, дітки? Дюймовочка. Дякую за увагу, малята. Гарного дня!